Отже, ми повернулися до студії, і я вам зізнаюся, що тут мав би з'явитися гість, вірніше, гостя, яка б вам розповіла про мехенді, про таке дуже красиве мистецтво малювання хною на людському тілі. Але з певних причин, які мені невідомі, ця гостя не з'явилася. І тому єдине, що вам залишається зробити, це вислухати мене. Протягом наступних хвилин ми з вами встигнемо поспілкуватися з приводу різноманітних свят, що ви відзначали чи не відзначали. Ви можете нам просто це все розповісти у прямому ефірі про те, як відзначали Новий рік 2014. Номер телефону, от зараз він з'явиться на екрані і нікуди не щезне. Тобто це означає, що в будь-який момент ви можете телефонувати. 1576 або 239 03 28. Я буду чекати на ваші телефонні дзвінки. Ну, хочете, розказуйте, що їли, де гуляли, як гуляли, які, може, маєте очікування на новий 2014 рік. Поки ви набираєте цей номер телефону або не набираєте, я розкажу вам про те, що вирішила організувати молодіжна редакція телеканалу «Запоріжжя», власне, на саме цей новий 2014 рік. Почнемо з того, що наш інтернет-ресурс і навіть, скажімо так, інтернет-портал, який розміщується в соціальній мережі ВКонтакті, в групі під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», постійно тепер будуть з'являтися різноманітні опитування. І те опитування, яке ми вам запропонували сьогодні, воно буде стосуватися щастя. Тому буде вільний час, заходьте в інтернет, заходьте в ВКонтакт, шукайте молодіжну редакцію телеканалу Запоріжжя і розповідайте нам про те, що таке щастя. Чому ми, власне, вирішили запитати вас про те, а що таке щастя і скільки вам і чого вам потрібно для щастя? Тому що знайшли таку інформацію. Економісти з англійського, знову ж таки, університету і з університету Міннесоти, що у Сполучених Штатах Америки, спробували зробити розрахунок вартості відчуття того моменту, коли людина щаслива відчуває себе. Тобто англійці разом із американцями об'єдналися і вирішили, що в принципі немає нічого неможливого, можна порахувати, що таке, ну, чи скільки коштує людське щастя. Їм вдалося підрахувати, що середньостатистичний європеєць має отримувати на рік 36 тисяч доларів для душевного стану. Тобто вони впевнені, англійці і американці впевнені, що якщо людина отримує 36 тисяч доларів, то вона на рік вона відчуває повне щастя. Якщо, знову ж таки, зараз я це навіть зроблю, спробую зробити, якщо перерахувати 36 тисяч доларів на українську гривню, зараз знайду, тут десь був в мене калькулятор. Так, калькулятор. 36, раз, два, три, три нулі, помножимо на 8, На 8,24. Це курс долару, я знаю, бо я плачу кредит за квартиру доларовий. Виходить 30... Щось не виходить. А, я зараз 36,3 нулі. 3 нулі потрібно помножити на 8, 24 курс долара. Виходить 296 тисяч 640 гривень. 296 тисяч 640 гривень, на думку дослідників з англійських і американських інститутів, потрібна людина отримувати на рік для того, аби відчувати себе щасливою. Знову ж таки, ці от 296 тисяч і скільки то там, ну нехай, да, нехай буде 297 тисяч, ну я буду округляти, да, так буде легше рахувати на калькуляторі. От, якщо їх поділити на 12 місяців, то вийде, що щомісяця для того, аби відчувати себе щасливою, потрібно отримувати середньому європейцю 24 тисячі 750 гривень. Відповідно до цього можна зробити висновок, що українці у більшості своїй ніколи не відчувають себе щасливими, тому що 24 тисячі 750 гривень – це надто велика сума для середньостатистичного українця. Тому ми, власне, вирішили і організувати опитування на сторінці у соціальній мережі ВКонтакті під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», чого вам потрібно для щастя. Або вам дійсно потрібно мати оці 24 тисячі 750 гривень на місяць, або, можливо, вам потрібно чудо, диво якесь потрібно, або, можливо, ви хочете, аби коханий чи кохана була поряд, і це для вас буде щастя. А можливо, ви людина прагматична і думаєте, що будете абсолютно щасливими, якщо у вас буде квартира, машина і дача. А можливо, ви вже зараз щаслива людина. І є ще один варіант, який ми так само запропонували усім підписникам, ну і просто користувачам інтернету. Можливо, ви абсолютно не здогадуєтеся, що ви хочете для того, аби мати і бути щасливою людиною. Ну, отже, я думаю, що вже завтра ми зможемо перевірити, підбити підсумки цього голосування, що вам потрібно для щастя. Обов'язково зайдіть в інтернет, знайдіть там молодіжну редакцію телеканалу Запоріжжя у соціальній мережі ВКонтакті і візьміть участь у цьому голосуванні. Це перша річ, яку я вам хотіла розповісти про те, що є такі голосування і вони будуть тепер щоденними. Друга частина буде стосуватися рубрик, які Рубрик, які ми підготували для усіх наших телеглядачів на 2014 рік. Залишилося чекати зовсім-зовсім недовго, і ви побачите, як ми продаємо чоловіків, як ми змушуємо жінок робити екстремальні речі, і що потрібно робити жінці, якщо вона хоче бути красивою. Причому це буде не просто якась там рубрика, пов'язана з косметичними салонами, психологами і таке інше. Це буде порада чоловіка, який витримає усе це на власному обличчі, руках, ногах. І я навіть знаю, що ця людина сьогодні дивиться зараз прямий ефір молодіжного порталу і з острахом чекає, коли в неї закінчиться лікарняний, тому що наш журналіст ну, захворів, да, сказав, що він захворів, а мені здається, що він просто не хоче, щоб йому робили щеплення ботоксу і ще чогось, що ми намагаємося, що ми йому запланували на 2014 рік. Отже, це ті рубрики, які знову ж таки будуть на ваших екранах, тому я просто раджу усім не залишати осторонь свою потребу чи свою закоханість у молодіжний портал. Він ще для вас подарує чимало цікавинок у 2014 році. Знову ж таки, я нагадую про те, що я чекала і досі чекаю, поки хтось наважиться розповісти про Новий рік. Хоча мені здається, що знову ж таки чомусь, мабуть, певна частина нашого людства чи нашого міста просто забула, як вона відзначала Новий рік і Різдво, і тому не телефонує. Хоча, можливо, хтось, знаєте, як кажуть, як святкували, добре святкували, є що згадати, нема чого дітям розповісти. Ну що ж, тоді не буду вас мучити саме вашими спогадами, болючими спогадами про Новий рік, а краще порадую чимось більш цікавим. Ну і сьогодні в рубриці «Телегра» для вас особливе запрошення.